Це наш заборчик, який ми робили. Такий. А це наші друзі сидять. Чекають вже весни, щоб яєчки відкласти. Але ну, злякалися. Нічого. Повернемося до нашого заборчика. Ось такий заборчик. сто сімнадцять метрів погонних ми сюди зробили. Ось такої. Далеко. Скажімо так, відгородитися від сусіда, але щоб не закривати його гарний ліс, який у нього росте на подвір'ї. Принцип такий. Ленточний фундамент. Пішов у нас шістдесят в глибину, десь тридцять у ширину, двадцять п'ять, напевно. Не пам'ятаю вже трошки. Потім у нас кожні два метри стовпчик стоїть бетонований. І потім кожні п'ятнадцять сантиметрів стоїть у нас приварний заборчик. На нього у нас пішло аж, аж два з половиною кілометри труби профільної. тридцять на п'ятдесят труба у нас. Заглушечки зверху стоять і знизу. Це трошки ржавчини кидає полив, коли поливають травку. Вода зі скважини йде трошки з, з ржавчиною. Тому така осадок є на трубах. Але гарно, гарний заборчик вийшов. Довгий. Робили ми його біля місяця десь приблизно. Але гарненький виходить. Подвір'я.